Всім доброго дня! Рішив я зняти коротенький обзор на постепенно на свою техніку, яка в мене є: мото, авто, трактор. <clears throat> Оце в мене мотоцикл Viper двісті кубовий. О, в такому плачевному состоянні він мені достався. Ой, купив я його теж за сім тисяч гривень. Ціна в нього невелика, але він все працює. Мотор все справний. <clears throat> Просто прийшлось замінити на деякі такі колодки, тормозний циліндрик. О. Поставив колодки нові. Циліндр зчеплення, тормоза. О, потрібно ще з ним попрацювати, довести до ума. Тут пластик відломаний, потрібно заказати буде кришку бака, просто так стоїть. Так працює, все світить. Приборка, фари, стопи. Колеса так собі ще переднє ще досить непогане. Ну, а заднє потрібно би поміняти. Таке взагалі лисе вже. Так, це все потрібно буде перекрасити, відремонтувати, де потрібно кріплення. Він був у одного власника все время цей мотоцикл. Но власник щось так <laughs> до нього ставився ужасно. Все на стяжечках. Немного ужасно. Падав, падав много раз, видно. Це все поламане. Це потрібно буде замовити. Супорта взагалі спереді нема. Ось такий колхоз потрібно убрати тут. Трос щеплення, трос спідометра. Якось перехрещуються так. Ну, моторчик, говорю, моторчик доста добре робить. Видно, не лазили в нього ні разу ще. Пробіг якби не особо великий, ну жизнь не повидав. Нічого, відмиємо, як потепліє. Буду потихеньку займатися, заказувати пластик, щоб на літо, на весну можна прокатитися. Все на документах, все, все в нього добре.
Ну, заводиться все стартер, все. Цей пульт теж міняв, тут взагалі не було, просто провода. Заводився з кікстартера. Просто я зняв його, тут болтався, ну, дуже, дуже вбитий був. Задніх взагалі тормозів не було. Зробили отсюда з заднього трубку, соєдинили з переднім цим і тормозив оцяк зад був. Ручний від переднього тормоза. Хоч як нам їздив би. Так що постепенно покажу, що в мене ще є за техніка. Такі коротенькі відео. Все, всім спасибі за просмотр. Всім мирного неба, до зустрічі.